Мої вітання усім глядачам нашого телеканалу. В ефірі програма «Громадська приймальня». Ще у минулому році відділ у справах громадянства, імміграції та реєстрації фізичних осіб було реорганізовано в управління Державної міграційної служби. А сьогодні упродовж півгодини ми говоримо про те, наскільки така реструктуризація поліпшила якість обслуговування населення, що користується послугами нової міграційної служби. Моєю співрозмовницею, гостею громадської приймальні є начальник управління Державної міграційної служби України у Рівненській області Лілія Драпчинська. Вітаю вас!
Вітаю!
Для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Ми чекаємо на ваші коментарі та запитання щодо порушеної теми. Пані Лілія, назва вашого закладу значно спростилася. Наскільки спростились функції та повноваження вашого, вашого закладу у сфері міграційного контролю?
Так, дійсно змінилась назва, змінились функції, і основною метою цієї адміністративної реформи по створенню Державної міграційної служби була не лише вимога Ради Європи зробити такий центральний орган виконавчої влади, а спростити процедуру для населення. Населення повинно було відчути, що ось простіше оформляються документи. Ну, так, до прикладу, з серпня місяця вступили в дію зміни до закону про свободу пересування. Якщо раніше реєстрація громадян оформлялась протягом семи діб, людям потрібно було звертатися до сільської селищної ради, до ЖЕКу, будинку управління, завіряти документи, потім чекати на протязі тижня, то зараз законодавець поставив такі умови працівників служби, що ми повинні це зробити на протязі одного дня, без витребування зайвих документів і дещо змінивши, спростивши процедуру реєстрації. Так, наприклад, дітки з чотирнадцяти років вже можуть самостійно оформляти реєстрацію, самостійно подавати документи. Так, деякі є інші нововведення. Неповнолітнім особам ми видаємо до шістнадцяти років, ми обов'язково видаємо довідку про реєстрацію місця проживання. Ну і є певні інші зміни, яку би ми не взяли, який напрямок роботи. Ну, от, наприклад, виготовлення закордонних паспортів. В грудні теж нові зміни до законодавства внесені, і громадянин може звернутися за оформленням паспорта за місцем фактичного проживання, не за місцем реєстрації. І ось уже в січні понад сто таких людей, які зареєстровані в Харкові, в Одесі, а працюють або проживають сім'ями в Рівному, вже подали клопотання про виготовлення документів. Це, звичайно, значно спрощує процедуру, затрати часу, не потрібно їхати до місця своєї реєстрації.
Тобто для користувачів послуг, а для вас, власне?
А, у нас період встановлення нормативного врегулювання нашої діяльності завершився, а період встановлення відбувається.
Для працівників?
І всі ці зміни, а внесено змін до тридцяти законів, до понад ста підзаконних нормативних актів. Вони потребують міняти нам, міняти нам стиль роботи, міняти нам документацію, запроваджувати нові форми роботи, нові бланки, і це все такі фінансові затрати. Але ми намагаємося зробити все для того, щоб користувачі послуг, громадяни не відчули, що період встановлення такий досить непростий.
Пані Лілія, як орган виконавчої влади, з яких структурних підрозділів нині складається Державна міграційна служба?
Так, це окремий орган виконавчої влади. Ми працюємо фактично на базі тих підрозділів, які були в складі У М В С, і наші підрозділи залишились розташовані переважно в райвідділах, там, де вони існували і в минулому році. Це чотири, так, чотири, чотири відділи і чотирнадцять секторів, які обслуговують в кожному районі є підрозділ управління міграційної служби в місті Рівному і свій підрозділ в кожному районі.
У кожному районі повноважень, ну, як на мій погляд, значно трошки зросло. Скажіть, чи вистачає кваліфікованих спеціалістів для того, щоб вирішувати всі питання кваліфіковано, оперативно? Ну, якість, щоб не, не нижче, ніж було раніше.
Ну, переважна більшість тих працівників, які мали достатній професійний освітній рівень і працювали в службі ГІРФО, перейшли в Державну міграційну службу. Але є у нас досить багато молоді, людей, теж висококваліфікованих, які, ну, я рахую, за півроку вже себе зарекомендували як гарні фахівці.
Чи всі питання можна вирішити в районних відділеннях? Чи є такі, які обов'язково можна, потрібно вирішувати в обласному центрі?
Так, є такі повноваження, які і функції, які не передані районним підрозділам. Те, що стосується громадян України, то по, за всіма питаннями всі документи подаються за місцем реєстрації. Те, що стосується іноземних громадян, то, наприклад, видача посвідки на тимчасове проживання. Іноземці, які приїхали на роботу, як волонтери, студенти, звертаються для отримання оформлення документів до управління, до обласного підрозділу.
Зрозуміло. Одним з напрямів вашої роботи є видача та оформлення закордонних і паспортів внутрішнього, внутрішніх паспортів. Наскільки, ну, будемо так окремо роз, розмежуємо ці поняття, наскільки швидко можна виробити паспорт е, внутрішнього
Законодавством передбачено місячний термін, однак за бажанням громадянина ми можемо це зробити на протязі доби. Дозволяють нам наші ресурси виготовити паспорт, і якщо є необхідність, то <clears throat> в день звернення ми теж можемо оформити документи. Якщо це не пов'язано перевіркою з, там, з, пов'язано з іншою областю, це процедура досить проста і з цим проблем немає.
Тобто це, це досить... Пані Лілія, мені підказують, що у нас є дзвінок від глядача. Ми слухаємо вас, ви в ефірі. Задавайте своє запитання. Сміливіше задавайте своє запитання. Немає запитань. Зірвався за... Е, так, щодо паспортів українського е, зразка, так? Українських паспортів. Нині всі заговорили про біометричні паспорти. Наскільки це є, ну, це, це новий документ нового зразка, наскільки обов'язковим це, це буде, буде цей документ? Чи ми можемо залишитися на, зраз, на паспортах старого зразка?
А так, це досить актуальна тема, вона цікавить рівнян. Дійсно, шостого грудня вступив в дію закон про загальний демографічний реєстр. І в дві тисячі тринадцятому році міграційна служба повинна розпочати оформлення біометричних документів.
Пані Лілія, перепрошую, знову підказують, що є дзвінок від глядача. Слухаємо вас, ви в ефірі. Задавайте запитання.
Алло. Алло. Алло, доброго вечора.
Слу... Добрий вечір.
Добрий вечора. А,
Задавайте запитання.
да. Виникла проблема. Підкажіть, будь ласка, як її вирішити. Викрали паспорта. Що, як діяти далі і що за це буде? Дякую.
Зрозуміло.
Недбале поводження з паспортом передбачає адміністративну відповідальність. Ми враховуємо, за яких підстав сталося так, що паспорт прийшов в непридатний стан. Якщо громадянина цікавлять штрафні санкції, то це може бути попередження або штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї гривні. І паспорт підлягає обміну. Обмін паспорта тридцять чотири гривні державне мито.
Це стосується українських паспортів чи закордонних паспортів?
Це стосується українського. Я так зрозуміла з запитання глядача, що це паспорт наш внутрішній.
Якщо ж побрали закордонний паспорт?
То дещо більше прийдеться заплатити, поновить, тобто здійснить повну оплату в розмірі чотириста гривень.
Ну, тобто це
За штрафні санкції за закордонний паспорт не передбачені.
просто йде виготовлення нового паспорту.
Нового паспорта так, взамін зіпсованого або втраченого.
Зрозуміло. Ну, напевно, не варто брати паспорти. Е, вернемося знову до біометричних паспортів. Ви сказали, що з дві тисячі тринадцятого року вже будуть вироблятися паспорти, так?
Так, так, повинні ми розпочати виготовлення цих паспортів, однак, знову ж таки, закон прийнятий, вступив в дію. Для того, щоб він почав працювати, потрібно внести зміни до тридцяти законів і, і більше ніж до п'ятдесяти підзаконних нормативних актів. Технічного опису паспорта, внутрішнього паспорта, пластикової картки і закордонного біометричного ще немає. Такі технічні описи вже підготовлені і зараз вони знаходяться на узгодженні. Є два проекти, от що стосується внутрішньої пластикової картки. Є два проекти постанов Кабінету міністрів щодо вигляду цієї картки і щодо електронних носіїв інформації, які теж на розгляді знаходяться в Кабінеті міністрів. Тобто, швидше всього, якщо законодавець працює і ці зміни будуть внесені, в другій половині дві тисячі тринадцятого року ми почнемо виготовлення закордонних біометричних паспортів і лише в дві тисячі чотирнадцятому році внутрішніх паспортів.
Тобто вони будуть і внутрішнього користування, і,
Так, внутрішній, внутрішній паспорт – це буде картка, в яку буде вшиватись електронний чіп, носій інформації про особу, про місце її проживання. І закордонний паспорт – це така ж книжечка, якою користуються зараз, з додатком чіпа з електронним носієм інформації, з додатковими біометричними даними.
на вашу думку, наскільки захищеним будуть люди, які будуть користуватися такими паспортами? Оскільки ж паспорт можна і загубити, його можуть викрасти.
Взагалі паспорт біометричний передбачає те, що він має досить багато ступенів захисту. Ним не може скористатися інша особа, якщо зараз внутрішній паспорт губиться або його з певною метою злочинним шляхом здобувають інші особи, швиденько оформляють кредити, намагаються оформити інші документи, то біометричний паспорт передбачає велику ступінь захисту. І біометричних документів не слід боятися. Говорять про штрих-коди, говорять про ці три шістки, про інші е, таке упереджене ставлення до цього документу. Але якщо ми повернемося до історії паспорта, то візьмемо, наприклад, дев'ятнадцяте століття, Російська імперія, коли видавались паспорти у вигляді такої, на аркуші паперу, клеїлось фото і обов'язково вносились стосовно заявника такі дані, як ріст людини, ніс, підборіддя, колір очей, колір волосся. Те ж саме документи от в часі, часи німецької окупації, аусвайси. В такі теж, теж змінні, незмінні е, ознаки людини вносились в цей паспорт і вносились відбитки пальців.
Ну, люди чомусь більше бояться цих цифрових кодів, які будуть в цих документах нового зразка.
Ну, президент, коли
Оскільки в нас все ж таки регіон дуже багато віруючого населення.
віруючих людей, так, коли президент України ветував закон е, і вносив до нього поправки, то одна з них була така, що про можливість відмови громадянина від електронного носія інформації, від чіпа, можливість видачі таких документів без електронних носіїв.
Пані Лілія, давайте зупинимось на цьому.
І
Мені підказують знову, що у нас є дзвінок від глядача. Ми слухаємо вас, ви в ефірі.
Задавайте запитання.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Скажіть мені, будь ласка, а як видаються і хто видає довідки про склад сім'ї або про місце реєстрації?
Дякуємо вам.
Так, я очікувала це питання, тому що виникла певна соціальна напруга в державі от з видачею довідок про склад сім'ї, так як функції щодо реєстрації передані Державній міграційній службі, а Міністерством соцполітики передбачені такі довідки при наданні субсидій, при наданні певних пільг. Міжвідомча нарада, яка відбулась двадцять п'ятого січня, поклала цей обов'язок на будинку управління, сільські селищні ради, ЖЕКи і інші органи, які здійснюють обслуговування житлового фонду. Ми, міграційна служба, надаємо повне сприяння і надаємо інформацію щодо реєстрації, щодо зміни, щодо кількості зареєстрованих осіб за тією чи іншою адресою. Ми проводимо зараз зустрічі з сільськими головами в кожному територіальному підрозділі. Такі є розпорядження міського голови з цього приводу, для того, щоб в області проблем не було, і я сподіваюся, що їх не буде. Тобто ЖЕКи, будинку управління так, продовжують видавати.
Тобто на початок січня це насправді було проблемне питання отримати довідку.
В якийсь момент, в зв'язку з тим, що ці органи перестали здійснювати реєстрацію, вони відмовились видавати довідки. Тепер ж дорученням покладено на них продовжувати. До, взагалі довідка про склад сім'ї є архаїчна, вона є неконституційна і потребує нормативного врегулювання. Питання буквально місяця і двох місяців, і ця довідка повинна бути виключена з переліку документів, які вимагають органи соцзахисту і інші органи, які підпорядковані Міністерству соціаль... соціальної політики. Тому, поки її вимагають, її видають ті ж органи, які видавали.
Ну, але поки її вимагають. Зрозуміло. Ми спілкуємось у прямому ефірі. Наш телефон двадцять три нуль нуль шістнадцять, і ми чекаємо на ваші запитання. Пані Лілія, як буде фіксуватися у біометричних паспортах? Ну, оскільки все ж таки це на часі і десь воно хотілося більше мати інформації. Інформація про те, коли людина переїжджає, місце реєстрації, коли вона бере шлюб, коли вона, ну, ще якась важлива інформація, яка колись в наших старих паспортах зазначалася. Чи це кожного разу треба буде оцей паспорт переробляти?
Обов'язкова інформація буде фіксуватись, вона буде в електронному носії інформації. Місце проживання теж буде, не буде зазначено в пластиковій карточці, але буде міститися на електронних носіях. Для того, щоб цей паспорт, цей документ ефективно почав працювати, звичайно, потрібні значні фінансові затрати. Це встановлення рідерів, пристроїв, які будуть зчитувати цю інформацію. І такі пристрої повинні знаходитись в лікарнях, в податковій адміністрації, в тих всіх установах, куди звертаються громадяни, для того, щоб не видавати ще довідку про місце реєстрації. Тому це і фінансові затрати, і це нормативне певне врегулювання для того, щоб такий паспорт почав діяти. Але такі паспорти діють в вісімдесяти країнах світу, і якщо ми країна, яка розвивається, яка йде в Євросоюз, то, звичайно, ми теж повинні йти вперед і не боятись такого документу. Це значно спростить процедуру ідентифікації особи.
Ну, поки що так на укра... українськ... для українських реалій це трохи виглядає фантастично, але сподіваємось, що все-таки це наразі прийде до наших.
Ну і паралельно, не, паралельно будуть діяти ті паспорти, які громадяни мають. Якщо, скажімо, людині вже сорок п'ять років, вона вклеїла фото, то і паспорт у неї в гарному стані, то вона може користуватись ним довічно. Такої вимоги немає, що потрібно замінити цей паспорт. Ну, звичайно, якщо він буде втрачений або зіпсований, тоді вже видаватиметься новий документ.
Якщо вона зіпсувала цей старий документ, але хоче, щоб він був старого зразка, чи може вона в такому випадку, ну, не хоче просто принципово користуватися біометричним паспортом? Чи будуть вироблятися?
Ні, людина зможе тільки відмовитись від внесення певної інформації до біометричного документу, але уже видача документів старого зразка буде припинена.
Зрозуміло. Пані Лілія, чи зможуть власники біометричних паспортів користуватися, подорожувати за кордоном без віз? От таке.
Ну, отримання біометричного паспорта не означає автоматичний виїзд. Вимога, знову ж таки, Ради Європи щодо лібералізації візового режиму для України – це запровадження біометричних документів. Це вимога міжнародної організації ІКАО. І, однак, є ще ряд інших вимог, які повинна виконати, дотриматись держава. І коли буде підписаний е, е, угода про виїзди безвізові, то, звичайно, власники біометричних виїжджатимуть без віз.
Зрозуміло. Пані Лілія знову підказують, що є дзвінок від глядача. Ми слухаємо вас, ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Зад... Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, якщо ось така проблема, хочемо перереєструвати дитину у бабусі, бо в нас дітей троє, а бабуся живе одна. Чи буде це проблемою?
Дякуємо.
Значить, згідно Сімейного кодексу, Цивільного кодексу, діти віком до чотирнадцяти років повинні бути зареєстровані з одним з батьків. Якщо дитина вже досягла чотирнадцяти років, вона може дійсно зареєструватись за адресою бабусі. А в такому випадку, якщо дитина малолітня, скажімо, там їй десять років, то вона повинна до бабусі зареєструватись з мамою або з татом.
Наскільки складно буде поновлювати цю інформацію? Це буде, це буде платна е, така послуга? От насправді дитина жила при мамі, була там зареєстрована, а потім її відвезли до бабусі. Можливо, вона десь там навчається.
Наскільки складною буде ця процедура поновлення інформації у біометричному паспорті?
А, ви говорите вже в перспективі, не, не, не так, як це відбувається зараз, тому що зараз ця процедура безоплатна і вона здійснюється на протязі одного дня.
Так, так, я в перспективі. Угу.
Ну і знову ж таки я не можу е, так от стверджувати, що це буде саме так, тому що ми ще не маємо жодного нормативного акту щодо порядку видачі, і ми ще не знаємо, як буде виглядати цей біометричний документ.
Зрозуміло, трошки про фантастику. Ну, але якщо б так реальніше, скільки він може коштувати, цей паспорт?
Теж немає ціни цього документу. Ну так, попередньо, попередні такі розрахунки, що паспорт наш, так званий внутрішній, буде коштувати в межах шістдесяти-шістдесяти п'яти гривень і в межах триста п'ятдесят паспорт для виїзду за кордон.
Для людей, які вперше виробляють паспорт, це також буде платна послуга?
Ні, він буде безоплатний. Перший безоплатний. Крім документів для виїзду за кордон.
Що стосується паспортів закордонних, наскільки оперативно сьогодні можна виробити закордонний паспорт? Ну, напевно, ще про біометричні не йдеться.
Ну, от з першого січня, з другого січня міграційна служба, остання функція була передана, це виготовлення закордонних паспортів. І досить гарно спрацювало наше керівництво, проведені тендери, підписані всі угоди, і вже з четвертого січня відвантажились перші документи, надійшли в область. Тобто не, не затримок з видачею ми не відчули і не помітили, звичайно, громадяни. Можна оформити паспорт на протязі тижня до десяти робочих днів в оперативному порядку за подвійною оплатою і на протязі місяця паспорт, який коштує чотириста гривень, загальна сума в межах чотириста гривень, оформляється закордонний паспорт.
Тобто за десять днів паспорт буде коштувати до десяти днів?
До десяти днів подвійна йде оплата в межах до тисячі гривень і до чотирьохсот гривень на протязі місяця.
Угу. Чи передбачено в такому випадку термінове вироблення, виготовлення паспортів для людей, які, наприклад, мають терміново лікування отримати якесь, чи їдуть на смерть, на поховання?
У разі смерті родича за кордоном, так, такі випадки передбачені, до трьох діб оформляється паспорт.
І теж вдвічі сума на такий паспорт?
Якщо є декретом про державне мито передбачено, коли мито за оформлення паспорта не, не справляється, от в цьому випадку, якщо смерть прямого близького родича за кордоном, мито не сплачується.
Треба довідка якась для того, щоб ви могли під, ну, перевірити цю інформацію.
Це є телеграма, повідомлення дипустанови про смерть, а потім уже по приїзду громадянин нам надає свідоцтво про смерть.
Як?
Ну, така от, такий порядок.
Зрозуміло. Пані Лілія,
Ми йдемо на зустріч в таких випадках.
пані Лілія, мені знову підказують, що у нас є дзвінок від глядача. Ми слухаємо вас в ефірі. Задавайте запитання.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Місто Рівне, Надія Журомська.
Відійдіть тільки, будь ласка, пані Надія.
Скажіть мені, будь ласка, чи можна, у мене вже два роки за... У мене вже два роки за кордонний паспорт. В ньому якісь зміни будуть для того, щоб виїхати за кордон до дітей у гості? Мені до вас звернутися з цим паспортом?
Дякуємо за запитання. Я думаю, ви зрозуміли запитання.
Так, я зрозуміла.
Єдине, шановні глядачі, для того, щоб ви самі могли зрозуміти, про що йде мова, коли ви задаєте запитання, відійдіть, будь ласка, від приймача, тому неякісний звук в ефірі. Всі від того страждають.
Паспорти, які видаються зараз, дійсні на термін дії. У разі, якщо ми складуться, все успішно складеться, і ми в другій половині дві тисячі тринадцятого року розпочнемо видавати біометричні паспорти, то ті документи, які є в користуванні громадян, будуть чинними на термін дії. В майбутньому події розвиватимуться так, що країни Євросоюзу почнуть по черзі відмовляти, от в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому році, почнуть вимагати, якщо це буде ще візовий режим, почнуть вимагати для виїзду біометричні паспорти. От, як правило, Сполучені Штати, вони перші. З'явився новий тип паспорту в Україні, так от коли в нас попередній обмін був. В старих паспортах відмовляли і просили громадян надати нові. Тому, можливо, ряд держав буде вимагати уже нові біометричні, але більшість, звичайно, виїзд буде здійснюватись по старих паспортах.
Тобто два роки – це ще не термін для паспорту.
На даний час не варто турбуватися громадянці, я думаю, найближчі два-три роки теж не варто буде обмінювати паспорт на біометричний, а можна буде користуватись новим, старим.
Тобто, якщо, пані Надія, не зіпсуєте свій паспорт, то користуватися ще ним можете довго. Для трудових мігрантів цікаво буде інформація з приводу позначок візових, адже вони теж містять і займають певний простір. Наскільки тут будуть якісь зміни?
Ну, це буде та ж сама паспортна книжечка, така, яка досить, яка дозволяє здійснити багато поїздок і щодо що трудових мігрантів, що інших категорій. У нас от зараз навпаки тенденція, що трудо, кількість трудових мігрантів, от опитування, моніторинг, коли люди здають документи на паспорти, показав, що все-таки рівняни більше оформляють паспорти для виїзду на відпочинок. І це гарна тенденція. А з, в зв'язку з тим, що криза є в Європі, трудова міграція значно зменшилась, виїзд саме для працевлаштування за кордоном. А навпаки, збільшилась кількість іноземців, які приїжджають працювати до нас і які іммігрують на постійне проживання. Якщо Виїзд на постійне зменшився у нас на дев'ять відсотків. В минулому році близько двісті п'ятдесят осіб у нас виїхало на постійне проживання. А приїхало до нас чотириста іноземців, які отримали статус резидента, приїхали на постійне проживання на двадцять три відсотки більше.
Пані Лілія, взагалі, наскільки великим є той потік людей, які користуються послугами Державної міграційної служби?
Ну, досить великий. Щомісячно звертаються до двох тисяч осіб з питань оформлення документів для виїзду за кордон. До п'ятисот документів діткам ми видаємо проїзні документи дитини. І близько трьох тисяч обмін або видача паспортів громадянина України. До десяти тисяч це міграція внутрішньо, регіональна, тобто реєстрація, зняття з реєстрації. То навантаження на одного працівника достатньо велике.
Які є зауваження до роботи вашої служби і наскільки оперативно можна вплинути на них?
Ну, звичайно, ми зараз маємо ряд проблем, знову ж таки, пов'язаних з період становленням, але намагаємося розв'язати їх так, щоб це не було відчутно для для пересічного громадянина.
Чи обов'язково своя присутність, чи, можливо, у вас є телефони, за якими, ну, телефони гарячих ліній, бо деколи до вас дозвонитися просто неможливо, коли можна довідатись якусь інформацію або, ну, уточнити?
Так, у нас є сайт Державної міграційної служби, там можна отримати вичерпну інформацію, і телефон гарячої лінії. До речі, у нас не так багато зв'язки, дзвінків, і мені б хотілося, щоб їх було більше. шістсот сімдесят дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Один телефон і шістдесят три сорок п'ять нуль вісім теж телефон приймальні гарячої лінії.
Ну, насправді, деколи гарячі, бо дозвонитися практично неможливо. Пані Лілія, дякую вам за цю розмову в цей вечірній час. Я думаю, що наші глядачі обов'язково нею скористаються. Ну, світ все-таки стає відкритішим до нас, тому будемо користуватися послугами Державної міграційної служби.
Дякую вам.
Наостанок нагадаю лише, що сьогодні гостем громадської приймальні була начальник управління Державної міграційної служби України у Рівненській області Лілія Драпчинська. Дякую всім, хто був з нами. У студії працювала Оксана Савчук. Побачимось.